Всім привіт, друзі! Давно ми з вами не бачилися. Сьогодні прекрасний сонячний день. На жаль, літа ще немає такого. Ну, воно є, але дуже часто дощі йдуть. Я порівнюю з там тим роком. Та, в тому році було в травні, вже в середині травня, повноцінне літо. Сьогодні ми поспілкуємося, дуже буде коротке відео на пару хвилин. Але я хочу записати це відео для тих людей, які ще мріють, які ще надіються. А, чи буде Канада взагалі давати піар, роздавати, чи зробить Канада щось подібне, як КУЕТ? Перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу, підпишіться, будь ласка, поставте вподобаючку цьому відео. Я буду просто дуже вам сильно вдячний за те, що ви все зробите. Підтримайте цей канал, пишіть коментарі. Отже, друзі, кстати, давно з вами не чулися, вибачте, я буду записувати відео, просто так склалося в житті, що зараз дуже величезний завал на роботі, немає часу. Але нічого, канал ніхто не закриває. І дивіться, хоч він в мене маленький цей канал, але це мій канал. Я люблю цей канал. Хто хоче, я залишу в описах під цим відео телеграм-чат. Хто в Канаді, хто в Вінніпезі, хто хоче спілкуватися, хто хоче якоїсь допомоги. Будь ласка, я завжди відкритий. Так що давайте поспілкуємося на рахунок цього. Ну, по-перше, в Канаді ніхто ніякий permanent resident на шару не буде роздавати. Забули про це, тому що, перше, а, ну чому вона має це робити? Друге, чому вона має все на шару давати, коли зробила дуже багато от, КУЕТ, потратила колосальні гроші, і ті гроші, понятно, звідки взялися, з бюджету, з бюджету будемо копати глибше, це такси, які люди платять, <laughs> ну це виходить величезну е, відсоток е, КУЕТу, КУЕТа е, заплатили прості канадці вам. Реально Канада дуже величезні кошти потратила, можете загуглити, це є в вільному доступі, там просто колосальні суми на те, щоб українці змогли прилетіти в Канаду від війни, від усього цього. Так що Друзі, я не знаю просто, я впевнений, що ніхто нічого не буде роздавати, це мільярд процентів. Це просто мільярд процентів. А, тому що інші нації теж будуть казати, а чому нам, а, ну, іншим іммігрантам скажуть, чому нам нічого не дають, чому ви нам не упрощаєте, і що, що в Україні війна. Канада і так дуже багато помогла Україні. Другий момент на рахунок КУЕДа. Чи буде щось подібне? Я впевнений, але це моя думка, що е, так само, як було це з піар е, Permanent Residence, це була моя думка. Але я тут трошки живу, я розумію, я бачу. Е, чи буде КУЕД або щось подібне, або хоча б трішки, хоч максимально схоже, або з такими плюшками, ні, не буде. сто процентів не буде. Я в цьому впевнений, тому що Канада трошки вже розчарувалася. І в плані навіть того, що скільки аплікацій було зроблено, скільки людей приїхало. І саме прикол, що дуже багата велика кількість людей не приїхала, та, що з Європи заповняла, та, що в Європі сидить, та, що не під обстрілами. І просто, типу, я собі зроблю, хай воно мені лежить. А, ну, типу, якось так. Це трошки дивно, чесно. Я це не можу просто збагнути, для чого люди це роблять. Дуже, кстати, багатьом українцям, які реально хотіли, вони просто е, чекали в дуже величезних очередях. І багато хто навіть, можливо, е, не встиг все до кінця зробити. І е, ну, це дуже погано. І взагалі, я вважаю, Канада трішки заскоро закрила плюшки для КУЕДа, тому що е, є дуже багато українців, які насправді хочуть попасти в Канаду і не можуть виїхати з України. Ну, я це, я якось це тут канадцям освітлюю, але не на тому рівні, тому що хочеться, щоб це було, щоб це розуміли от, от там о, прем'єр-міністри і отакі люди, які а, дійсно можуть зробити якийсь, знаєте, внесок в це. А просто поговорити, канадці дуже класні люди, але це просто прості люди.
Ну, я вважаю, що Канада заскоро закрила, але, друзі, я вас хочу попросити, хто мене дивиться, хто в моїй аудиторії, просто, якщо ми з моєю аудиторією, чи якісь люди нові прийшли, і ви надієтеся, що Канада буде роздавати піар, Permanent Residence, ніколи на це не надійтеся, тому що є такі люди, які таке, таке кажуть. Другий момент, ніякого CUAET а або щось похожого більше вже не буде. Повірте мені. На цьому, друзі, я з вами прощаюся. Зустрінуся в наступному відео, а з кимось у Вінніпезі. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Ви маєте знати, що ви саме найкраще а, маєте розуміти, що відбувається зараз в світі, і берегти себе, свою сім'ю. Це найважливіше, що може бути. Так що дякую за перегляд цього відео. Слава Україні!